Де ти? Пролетіли роки, вже на небі зоря не яскрава. Літні ранки вже зовсім не ті. Наша юність пройшла величаво, стала сном у моєму житті. Де ти? Загубились сліди, занесло по дорогах їх пилом, і мені уже їх не знайти. Так безжалісно все пролетіло. Щастя, радість і ти. Де ж ти? Тільки б знати, що ти є в цьому світі, живеш, що навчився прощати, кохати, і любов ти свою бережеш. Де ж ти? Де ж?